Доброго ранку! Найпростіший спосіб покращити своє здоров'я – це привчити себе до чогось корисного. Нехай це буде одна, але хороша звичка. І, наприклад, стосується їжі. Привчіть себе у магазині зупинятися біля полиці з продуктами, які мають так звану anti-age дію, простіше тими, які омолоджують наш організм. Давайте сьогодні розбиратися, які саме ці продукти. Anti-age – популярний напрямок в антивіковій медицині, але досягнути його ефекту можна не лише косметологічними процедурами, а й збалансованим харчуванням. Хочете омолодити свій організм, зверніть увагу на кленовий сироп. Цей солодкий природній продукт містить значну кількість антиоксидантів, а ще цинк, який підтримує імунітет і допомагає боротися із хворобами. Всього лише одна столова ложка кленового сиропу вранці наче серце, і ви вже на крок ближче до здоров'я. Привчіться пити його до сніданку. Від приємного солодкого смаку розіграється ваш апетит. І ще один традиційний продукт, на який варто подивитися по-новому, це огірок. Речовини у його складі попереджують порушення пам'яті, а в його шкірці містяться речовини, які відновлюють м'язову тканину. На третьому місці за омолоджуючою дією зелень та їстівні квіти. Так, пелюстки троянд, з яких часто варять варення, знижують ризик серцево-судинних захворювань. Такі ж властивості має і чай з троянди. Його радять пити після сніданку. Але якщо чаю з троянди у вас немає, не засмучуйтеся. Додайте до свого раціону побільше капусти, шпинату, мангольду і навіть м'яти. Ця зелень має такі ж властивості, як і чай з троянди. А ще я хочу звернутися за порадою до нашого дієтолога Ірини. Що вона знає про продукти anti-age та як їх вживати, давайте послухаємо.
Одним из anti-age продуктов является кокосовое масло. Оно богато не только жирными кислотами, но и витаминами А, С, Е, а это природные антиоксиданты. Они связывают свободные радикалы и не дают э, стареть нашим клеткам, а также развиваться серьезным заболеваниям. Бонус э, кокосового масла в том, что его можно нагревать. То есть, соответственно, поддавать термической обработке так, как вам нравится.
Ці омолоджуючі продукти можуть покращити ваше здоров'я, тому не обходьте їх стороною і не забувайте поснідати.